Збірна України здобула 1 бал у матчі з Чехією. Жовтневі поєдинки Ліги націй для нас завершені. Водночас ми втратили Олексія Гуцуляка. Вінгер отримав важку травму, але вже вийшов на зв'язок. Ми розкажемо, що з ним. Ну і апдейт по ситуації з Маріуполем. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. А перед тим, як ми розпочнемо власне нове відео, звичне прохання до вас підписатись на канал та підтримати наш проект. Поїхали! Звичайно, розпочинаємо сьогодні говорити про національну збірну України, яка напередодні відіграла проти команди Чехії. У двох жовтневих матчах Ліги націй ми маємо 4 бали. Ну але насправді ситуація не така радісна, як може здаватись. Отож, Україна та Чехія напередодні розписали нічию із рахунком 1-1. Ми пропустили на 18-й хвилині після кутового. Подача спочатку не знайшла своєї мети, проте Черв зумів точно в дотик пробити у кут воріт за меж штрафного майданчика. До перерви чехи забили ще раз, але той гол, на щастя, не зарахували. У другому таймі Україна зуміла реалізувати пенальті з 11-метрової позначки, точним був Артем Довбик, і до кінця гри рахунок не змінився. Таким чином, після 4 матчів наша команда у турнірній таблиці посідає останнє місце, ми маємо 4 бали. Лідирує Чехія із показником у 7 очок, а Грузія та Албанія набрали по 6. Свої наступні матчі у турнірі команда Сергія Реброва зіграє у листопаді 16-го проти Грузії, а 19-го проти Албанії. До слова, на цьому матчі сталася справді історична подія, адже, як ви знаєте, після кожної гри вболівальники визначають так званого лева матчу. І після гри із Чехією таку відзнаку отримали одразу два футболісти, адже фанати не змогли обрати одного з двох кращих на полі – Івана Калюжного та Анатолія Трубіна. А хто був кращим у грі, на вашу думку, пишіть у коментарі. Однак, напевно, найбільше вболівальників бентежить не результат поєдинку, а що сталося із нашим гравцем, із Олексієм Гуцуляком, який під час того, як ми пропускали перший гол, отримав дуже важку травму і поле покидав на ношах. Нагадаємо, Гуцуляк під час гольової атаки Чехії на 18-й хвилині зіштовхнувся головами із Томашем Соучеком, після чого українця на ношах доправили одразу до лікарні. Сергій Ребров на післяматчевій прес-конференції докладніше розповів про стан гравця. На жаль, у нього дуже сильний струс. Зараз він у госпіталі, ситуація достатньо складна. Бажаємо всі йому одужання, але зараз усе не так легко. Щодо ігрової ситуації, то важко говорити про якісь порушення правил, наводить слова тренера УАФ.
Пізніше вийшов у медіа і сам футболіст, і в Інстаграм написав наступне: «Усім дякую за підтримку, все добре». За повідомленням «Тато таке», травма не призвела до серйозних наслідків. На щастя, обійшлося без перелому щелепи. Попередньо лікарі у Вроцлаві діагностували легкий струс мозку, і після повернення в Україну вінгер пройде більш поглиблене обстеження. За оптимістичними прогнозами, Олексій розпочне тренуватися у загальній групі щонайменше через 2 тижні. Ну а вже цієї п'ятниці повертаються чемпіонати, зокрема і чемпіонат України. Відкриватимуть його протистояння Колоса та Шахтаря. На цей поєдинок, як зокрема і на усі інші матчі найближчого туру чемпіонату України, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і в цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а завершимо випуск традиційно оглядом інших не менш актуальних новин зі світу українського футболу. Так, поговоримо про вчорашній скандал із клубом «Маріуполь», який, нагадаємо, відмовився виходити на гру із Юксою. Президент ПФЛ Олександр Каденко у коментарі трибуні розповів про це рішення гравців. Санкції відповідно до регламенту будуть, відповідно до дисциплінарних правил. Загалом ФСК «Маріуполь» не попереджав про такий розвиток подій. Я з хлопцями спілкувався, висловив свою позицію, запропонував, аби вони зіграли, але написали звернення до ПФЛ. Втім, вони проігнорували. Тож, яким буде майбутнє команди та які санкції до них застосують, поки невідомо. Далі до трансферних новин, адже «Металіст 1925» зумів оформити трансфер півзахисника, якого хотіло «Динамо», і мова про Раміка Гаджиєва. Про це інформує «Тато Таке». Цей перехід відбувся на правах вільного агента, термін угоди на 4,5 роки. При цьому 19-річний хавбек поки не тренується із командою, адже заліковує травму спини. Черговий скандал трапився у черговому українському клубі, на цей раз мова про «Інгулець». За даними Дмитра Венкова, після гри з «Оболонню» головний тренер клубу Василь Кобін відрахував з команди хавбека Ярослава Богунова. За даними джерела, між футболістом та тренером певний час існували натягнуті відносини, які втілились у гучний скандал. Сам футболіст вже прокоментував цю ситуацію для українського футболу і заявив наступне. Ми не змогли знайти спільну мову із тренером. Я прийшов на ранкове тренування, де мені повідомили, що я з командою більше не займаюсь. Кобін сказав, що це рішення не обговорюється. Йому просто не потрібні люди, які мають свою думку та бачення. Йому потрібні ті, які будуть мовчати і робити те, що він хоче.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з відео без лайку та підписки на канал. Будьте на зв'язку із Футбол України і скоро побачимось.